Cześć! Сьогодні ми з вами поговоримо про тридцять найпотрібніших польських дієслів і поговоримо про їх відмінювання в теперішньому часі. Загалом я вважаю, що дієслово – це основа вашого речення, і не тільки я так вважаю, це так і є насправді. А я в свою чергу вважаю, що їх відмінювання є мега важливим, тому що якщо ви неправильно доліпите якесь, якесь закінчення до іменника чи до прикметника, у вас принаймні більше шансів, що вас зрозуміють. А якщо так станеться з дієсловом, то тут може все полетіти шкереберть, ваше речення в тому числі, і вас просто не зрозуміють. Тому так важливо правильно навчитися відмінювати дієслова. Вчаться їх відмінювати в теперішньому часі, зокрема, буквально на самому початку. Це одні з перших граматичних тем, які ми, наприклад, вивчаємо на нашому курсі. Сьогодні ми говоримо про тридцять таких найпопулярніших дієслів. Багато з них насправді будуть винятками, якщо ми говоримо про теперішній час і відмінювання. Це дійсно дуже складно, і це непрості теми, я б сказала, що одні з найважчих в граматиці польської мови. Але сьогодні ми не будемо обговорювати суто таке граматичне питання і теорію, одразу переходимо до практики. Я розповім вам, як воно відмінюється, ви зможете собі законспектувати чи якось записати, запам'ятати. Якщо ж ви хочете навчитися це робити систематично, тобто не завчати кожне окреме дієслово, а, власне, вміти це робити на практиці, бачачи дієслово, розуміти, як воно відмінюється, і використовувати в реченні, то в такому разі приходьте на курси, і ми з вами цього обов'язково навчимося. А ми зараз переходимо до тридцяти найпопулярніших польських дієслів. В рейтингу моєму вони розставлені не за популярністю, тобто перше це не обов'язково найпопулярніше, але просто в рандомному, але тридцять все-таки зібрано таких, яких ви почуєте найчастіше. І перше дієслово – це дієслово брать. Brać – це брати. Це дієслово належить до першої конюгації. Я адепт того, що в польській мові чотири дієвідміни. Ви зустрінете просто різні теорії в різних книжках. Я дотримуюсь того, що їх чотири, виключно з цієї причини, що так легше вчитися моїм студентам. Тому приймаємо, що їх чотири. Це дієслово належить до першої, найважчої дієвідміни, найважчої конюгації, і воно, по суті, є винятком. Тобто іншої ради, як просто його запам'ятати, нема. Отож, брать – це брати. Я що роблю? Я biorę, ty bierzesz, on bierze, my bierzemy, ви bierzecie, oni biorą. Важке дієслово, треба запам'ятати, але ви часто кажете, я беру щось з собою і так далі. Польською, наприклад, ми можемо сказати брать когось на świadka, брати когось за свідка, польською на świadka, брать за żonę, за дружину брати когось, брать coś do pomocy, брати щось на допомогу. Możemy brać coś na siebie, брати щось на себе, чи брать prysznic, приймати душ, ми кажемо українською. Możemy brać jakiś kurs, так? Брать когось ze sobą, брати когось з собою. Теж польською ми кажемо брать leki, приймати ліки, польською brać leki, nie przyjmować, і брать łapówkę. Брать łapówkę, брати взятку. Я беру взятки коментарями і лайками.
Наступне слово, напевно, все-таки мало би бути перше по рейтингу популярності, тому що це є дієслово być. Воно собі стоїть окремо, особняком. Ми його вивчаємо теж окремо за межами усіх дієвідмін і конюгації, так? Тобто ми просто його вивчаємо і запам'ятовуємо. Пам'ятаємо, що трішки різниця є в українській і в польській. В українській мові це дієслово не відміняється, тому що ми кажемо я є, ти є, він є, вона є, а польською воно вже буде відмінюватися. Ми кажемо я jestem, я є, ти jesteś, ти є, on, ona, ono jest, він, вона, воно є, my jesteśmy, ми є, ви jesteście, ви є, і oni, one są, вони є. Це дієслово перекладається як бути, так, і ми можемо бути до нічого, наприклад. Ну, не ми, але щось може бути до нічого, бути до нічого, тобто таке взагалі капець яке погане, być do niczego. Ми можемо бути кимось, наприклад, być żołnierzem, бути солдатом військовим, być lekarzem, бути лікарем, być miłośnikiem kina, бути любителем кіно. Możemy być gdzieś, na przykład być na egzaminie, бути на іспиті, być na jakimś spotkaniu, бути на якійсь зустрічі, być na weselu, бути на якомусь весіллі. Можемо być теж gdzieś з в, наприклад, być w wojsku, бути в війську, так? Być w harcerstwie, бути в харцерстві, тобто в якомусь пласті, наприклад, якійсь організації, так? Тобто бути дуже-дуже багатогранне слово. Третє слово – це слово «chcieć». Chcieć – це хотіти, і воно належить до першої дієвідміни також, отієї найважчої, перша конюгація. Ja chcę, ty chcesz, on, ona, ono chce, my chcemy, wy chcecie, oni, one chcą. Насправді відмінювання цього слова досить просте, воно стандартне для першої дієвідміни. Що ми можемо хотіти? Chce mi się spać, мені хочеться спати, ми можемо сказати. Chce mi się jeść, мені хочеться їсти. Chcę spać, chcę jeść. Теж можемо сказати, тобто ми не обов'язково кажемо хочеться мені, можемо сказати просто chcę spać, chcę jeść. Хочу спати, хочу їсти. Наступне дієслово chodzić. Chodzić – це ходити, і воно належить до другої дієвідміни, друга конюгація. Ja chodzę, ty chodzisz, on, ona, ono chodzi, my chodzimy, wy chodzicie, oni, one chodzą. Теж не важке в своєму відмінюванню, підлягає усім правилам і так далі, нічого складного в ньому немає. Ходити ми можемо не тільки ногами, може chodzić o coś, тобто йдеться про щось. В тому тексті йдеться про щось. Можемо chodzić з чимсь, ходімо з торебкою, ми ходимо з сумочкою, наприклад, так? Дієслово читати, читач. П'яте дієслово читач. Читач належить до третьої дієвідміни, третя конюгація. Є таким стереотиповим, стандартним дієсловом, яке підлягає усім правилам, таким зразковим Ja czytam, ty czytasz, on, ona, ono czyta, my czytamy, wy czytacie, oni, one czytają. Czytać абсолютно з вживанням все дуже просто. Możemy czytać jakieś książki, книжки, gazetę możemy czytać, газету, możemy czytać jakiś wiersz, якийсь віршик, możemy czytać na głos, читати вголос, możemy czytać jakąś mapę, це трішки нестандартно, тобто читати якусь карту, так? Możemy czytać nuty, читати ноти. Шосте дієслово давать. Давать – це давати, і воно належить до першої дієвідміни. Перша дієвідміна дорівнює складно. Ja daję, ty dajesz, on daje, dajemy, wy dajecie, oni, one dają. Dawać możemy jakiś prezent, якийсь подарунок. Dawać możemy kwiaty, якісь квіти. Dawać możemy długopis, ручку, możemy dawać jakąś posadę, możemy dawać córkę za żonę, віддавати дочку за дружину. Czyli coś komuś, tak? Możemy dawać coś komuś zrobić, давати щось комусь зробити, тобто дозволяти. Dostawać – це діставати, теж перша конюгація, сьоме дієслово. Ja dostaję, ty dostajesz, on dostaje, dostajemy, dostajecie, oni, one dostają. Dostawać – це дієслово на авать, і це така особлива каста дієслів, які відмінюються по-особливому і ходять до першої дієвідміни, але ж відмінюються трішки по-іншому. Це можемо доставати. То так само, як можемо щось давати, те саме можемо доставати від когось, так? Доставати презент, або теж можемо доставати якийсь лист, подарунок, якийсь лист. Dostawać gorączkę, отримувати гарячку, тобто високу температуру, тобто що завгодно можемо доставати. Восьме дієслово – це дієслово iść. Iść – це іти, і це знову ж таки перша дієвідміна, от дорівнює складно. І взагалі це виняток, тому його треба вивчити просто. Ja idę, ty idziesz, on, ona, ono idzie, my idziemy, wy idziecie, oni, one idą. Багатогранне дієслово використовується не тільки в прямому значенні в сенсі ногами, наприклад, iść до або з дому, iść до або з праці, додому, з дому, на роботу, з роботи. Możemy iść po czymś, na przykład po chodniku, так, по якомусь коврику чи по тротуарі. Możemy iść po trawie, po trawie, możemy iść po piasku, по піску. Możemy iść po jakiejś łące, по якомусь лузі чи по пляжі, по якійсь пляжі. Możemy iść chodnikiem, тобто не обов'язково по чомусь, а можемо чимось іти, тобто тротуаром, plażą чи korytarzem, коридором. Możemy iść do domu, do pracy, do biura, до якогось офісу. А możemy iść zrobić, naprawić, gotować, тобто йти плюс якесь дієслово, йти щось зробити, зремонтувати чи приготувати. Możemy iść na jakiś spacer, на якусь прогулянку чи на jakąś pielgrzymkę. Możemy iść spać, <laughs> йти спати. Idzie coś komuś dobrze, a idzie coś komuś źle.
Щось комусь йде добре, а комусь щось йде зле. Наприклад, польська комусь йде добре, а комусь не дуже. Jechać – це їхати, так? Теж перша дієвідміна, теж виняток, теж треба вивчити на пам'ять. Ja jadę, ty jedziesz, on, ona, ono jedzie, my jedziemy, wy jedziecie, oni, one jadą. Не плутаємо з дієсловом їсти. Воно ще буде попереду, якраз наступне. Бо часто плутають, насправді, особливо початківці. Що ми можемо з тим їхати робити? Можемо їхати швидко або вольно, їхати повільно, швидко. Можемо їхати з дуже малою prędkością, inaczej, тобто з великою чи малою швидкістю. Możemy jechać drogą чи po drodze, тобто дорогою, чи по дорозі теж можемо сказати. Możemy jechać jakąś ulicą, вулицею, чи по ulicy, łąką, чи по łące, якимось лугом, чи по лузі. Możemy jechać czymś, na przykład samochodem, pociągiem, чи там, на przykład konno, так? Тобто автомобілем, потягом чи верхи, konno на коні. Możemy jechać na rowerze. Пам'ятаємо, що не на самоході ми не кажемо, тому що це означає, що ви їдете чи на автобусі, що ви їдете ото зверху, <laughs> на, на даху автобуса чи автомобіля, а на велосипеді це закономірно, тому що ви дійсно їдете на ньому. На rowerze, на якихось санках, наприклад, бо теж зверху, чи на коню, теж, ну бо теж зверху. Możemy jechać do domu, do Warszawy, do pracy. Możemy jechać na urlop, чи на якісь wczasy, це такі коротші канікули літні. Możemy jechać do miasta, чи на wieś, на, до міста, чи на село. Ну і десяте дієслово – це дієслово їсти. Їсти – це jeść. Це четверта дієвідміна якраз, і це теж виняток, бо там всього п'ять дієслів і два винятки, але так чи інакше це четверта дієвідміна. Я jem, ty jesz, on, ona, ono je, my jemy, wy jecie, oni, one jedzą. Тобто треба запам'ятати, з'являється оце jedzą. Все, що завгодно ми можемо з вами їсти, тобто будь-яку їжу, наприклад, jeść śniadanie, jeść kolację. І тут важливо запам'ятати, що в польській мові нема слова вечеряти чи снідати. Ми кажемо jeść kolację, їсти вечерю, чи jeść śniadanie, їсти сніданок, чи jeść obiad, їсти обід. Одинадцяте дієслово – це дієслово jeździć. Jeździć – це їздити, це друга дієвідміна. Там відбувається таке складне чергування приголосних, тож я рекомендую теж його запам'ятати як виняток. Я jeżdżę, ty jeździsz, on, ona, ono jeździ, my jeździmy, wy jeździcie, oni, one jeżdżą. Складно, правда? Оце особливо написання виглядає досить складно. Jeździć ми можемо autobusem, możemy jeździć na łyżwach, в сенсі на ковзанах, możemy jeździć na koniu, їздити верхи і так далі.
Kochać. Кохати. Дванадцяте дієслово і третя дієвідміна. Легко відміняється, підпадає під всі правила. Ja kocham, ty kochasz, on kocha, my kochamy, wy kochacie, oni, one kochają. Різниця є трішки в польській мові між словом kochać і lubić. Кого ми можемо кохати, чи що ми можемо кохати теж польською. Możemy kochać kobietę lub mężczyznę, жінку, чоловіка. Możemy kochać mamę, tatę, батьків також, так, польською. Możemy kochać Boga lub ojczyznę, Бога чи вітчизну. Możemy kochać як? Możemy kochać gorąco, гаряче кохати. Możemy namiętnie, так, з пристрастю. Możemy kochać potajemnie, таємно когось кохати. Але теж ми можемо сказати з перебільшенням, що kocham kuchnię włoską, кохаю італійську кухню, в сенсі дуже люблю. Так, це буде гіпербола, в сенсі перебільшенням, так навмисне перебільшуємо, але так, щоб до інших дійшло, що ми так прям дуже любимо ту італійську кухню. Чи там спання до полудня, спати до полудня. Kupować. Kupować – це перша дієвідміна, купувати українською мовою. І це теж особлива каста дієслів. У нас було на авач, а тепер дієслово на овач. Вони схожі за своїм відмінюванням. На овач навіть більше є, ніж на авач, і відмінюються вони трішки по-особливо. Ми кажемо я kupuję, ty kupujesz, on, ona, ono kupuje, my kupujemy, wy kupujecie, oni, one kupują. Що ми можемо купити? Можемо купувати samochód, dom, ziemniaki, gazetę, автомобіль, дім, картоплю чи газету. Можемо купувати coś od kogoś, тобто в когось. Поляки кажуть od kogoś. Можемо купувати coś w sklepie, w supermarkecie чи в якомусь барі, в магазині, в супермаркеті чи в якомусь барі. Możemy kupować za pieniądze, możemy kupować za sto złotych, za groszy, za sto złotych. Możemy kupować coś na raty. Na raty це як в кредит, тобто розділяють нам оплату на частини. Możemy kupować za gotówkę, за готівку. Możemy kupować coś drogo lub tanio, дорого або дешево. Ну і куди без дієслова lubić, чотирнадцяте дієслово, lubić – це любити, і це у нас є третя дієвідміна. Ми кажемо я lubię, ty lubisz, on lubi, lubimy, lubicie, oni, one lubią. Легко відмінюється, жодних нюансів. Можемо любити все, що завгодно. Можемо любити колегę, можемо любити czekoladę, можемо любити pływać, можемо любити spacerować, тобто колегу, шоколад, плавати, гуляти і так далі. Пам'ятаємо, що в польській мові трішечки інше значення, схоже до українського, тобто кохати і любити. Але ми теж кажемо, що можемо любити там дружину чи чоловіка і так далі. Польською, скоріше так сказати, не можна, але точно не варто, тому що образиться та дружина чи чоловік. Любити – це так, мені подобається, ближче от туди, в ту сторону, так? Не до кохання, а до того, що мені щось подобається. Тобто можна любити зупу, але не жінку.
Ну, такий жарт, але легко буде запам'ятати різницю між кохати і любити. Дієслово mieć. Mieć – це мати, це є третя дієвідміна, і треба запам'ятати, як воно відмінюється, тому що при відмінюванні від дієслова mieć лишається тільки м. Ja mam, ty masz, on, ona, ono ma, my mamy, wy macie, oni, one mają. Що ми можемо мати? Все, що завгодно, можемо mieć samochód, можемо mieć męża і так далі. Автомобіль, чоловіка, все, що хочете, все, що українською, все те саме польською. Mieszkać, шістнадцяте дієслово, mieszkać – це мешкати, і воно належить до третьої дії відміни. Третя конюгація, стандартне, без нюансів. Ja mieszkam, ty mieszkasz, on mieszka, mieszkamy, mieszkacie, oni, one mieszkają. Пам'ятаємо, що польською мовою, якщо ми говоримо про якусь адресу, тобто ви називаєте вулицю, де ви живете, чи там країну, місто, що завгодно, ви все рівно кажете mieszkać, не жить. Жити, дієслово жить в польській мові є, але це таке більш глобальне дієслово, ми можемо жити добре чи погано, але якщо ми говоримо про географію, то це тільки mieszkać. Możemy mieszkać на przykład w Warszawie, możemy mieszkać w Polsce, w Londynie, możemy mieszkać w jakimś budynku, тобто в якійсь будівлі, в hotelu, w namiocie, в наметі. Możemy mieszkać u babci, в бабусі жити, możemy mieszkać u rodziców, в батьків, чи в коханки, в коханки. На селі możemy mieszkać, так? Możemy mieszkać przy ulicy Kolorowej dwadzieścia jeden, тобто при вулиці, ми скажемо на вулиці Кольоровій двадцять один, тобто якщо географія, mieszkać. Móc. Móc – це могти, це сімнадцяте наше дієслово, могти, і воно належить до першої дії відміни. І теж є винятком, треба запам'ятати. Ja mogę, ty możesz, on może, my możemy, wy możecie, oni, one mogą. Вони можуть. Могти ми можемо теж все, що завгодно, móc możemy coś zrobić, могти щось зробити, móc skrzywdzić, могти скривдити, тобто застосування дуже схоже до української. вісімнадцяте дієслово, дієслово musieć. Musieć – це мусити, мусити щось зробити. Так? Воно належить нам до другої дії відміни. Трішечки там відбувається певне чергування. Ja muszę, ty musisz, on musi, musimy, musicie, muszą. Тобто чергування в першій і в останній особі. Просте використання дієслова musić coś zrobić, мусити щось зробити, так? Я завжди кажу, що людина нічого в тому житті не мусить. Як казала колись моя викладачка, хіба вмерти. Але musieć використовується типово для української мови. Mówić теж легеньке дієслово, mówić – це говорити. Воно належить до другої дії відміни, друга конюгація. Ja mówię, ty mówisz, on mówi, mówimy, mówicie, oni, one mówią. Mówić – говорити, так?
My możemy mówić jakiś wiersz, говорити якийсь вірш. Польською не розказувати, а говорити вірш. Mówić wiersz, mówić ważne rzeczy, możemy mówić prawdę, важливі речі чи правду. Możemy mówić o czymś, na przykład mówić o jakimś mieście, про якесь місто, o ciotce, про цьоцю, o podróży, про якусь подорож. Mówi się, є таке слово польською мовою, так, mówi się – це говориться. Mówi się, mówi się, że coś там. Говорять чи говориться, що щось там так і так. Możemy mówić z kimś, говорити з кимось, так? Możemy mówić szybko, швидко, wolno, повільно, ciekawie, цікаво говорити, cicho, тихо чи głośno, голосно. Możemy mówić w jakimś języku, na przykład mówić po polsku czy tam po francusku. Myśleć, myśleć – це мислити, думати, і воно належить до другої дієвідміни, друга конюгація теж без нюансів легенько відмінюється. Ja myślę, ty myślisz, on myśli, myślimy, myślicie, oni, one myślą. Myśleć, думати ми можемо про щось, пам'ятаємо, що польською ми кажемо o czymś, o czymś myśleć, або над чимсь, думати над чимось, теж кажемо українською, над ким чим. Pić. Pić – це пити, і це перша дієвідміна, а означає, що буде непросто. Насправді це легенька ціла когорта дієслів, які складаються з трьох літер. Їх ще називають односкладові, але не всі односкладові підходять під це правило, тому я зазвичай кажу, що три літери. Pić – це пити. Ja piję, ty pijesz, on pije, pijemy, pijecie, piją. Що ми можемо пити? Можемо пити воду, пити воду, можемо пити herbatę, чай, kawę, каву, piwo, пиво чи mleko, молоко. Możemy pić za coś, czyli inaczej wznosić tost za coś. Ми теж так кажемо українською, пити за щось, тобто підносити тост якийсь. двадцять друге дієслово – це дієслово pisać. Pisać – це писати, це перша дієвідміна. Буде відбуватись невеличке чергування в першій, в останній особі, бо ми кажемо я piszę, ty piszesz, on pisze, piszemy, piszecie, piszą. Тобто навіть в усіх особах маємо чергування. З змінилося на ш. Можемо писати якусь рецензію, якусь рецензію, репортаж, репортаж, dyktando, диктант, list, лист, артикул, якусь статтю можемо писати. Можемо писати чим, наприклад, długopisem, тобто ручкою, ołówkiem, олівцем lub na komputerze. Ми кажемо українською друкувати на комп'ютері, поляки кажуть писати на комп'ютері, тобто друкувати українською, так? Możemy pisać na papierze, на папері, на kartce, чи теж на ścianie, на стіні. Możemy pisać o czymś, так? Писати про щось. Możemy też pisać łącznie lub rozdzielnie, писати разом або окремо, там не з дієсловами. Możemy pisać małą, wielką, dużą literą.
Писати з малої чи з великої літери. По-польськи не z małej wielkiej, a małą, wielką чи dużą literą. І так, і так окей. Możemy pisać przez H albo przez C H. Тобто, якщо ви хочете спитати це слово писати з H або з C H, то польською przez. Przez H чи C H, чи R Z, або просто Ж з кропком. Pracować. Pracować дієслово на ować, і воно належить до першої дії відміни. Всі дієслова на ować належать до першої дії відміни. Тут типове відмінювання. Ja pracuję, ty pracujesz, on pracuje, pracujemy, pracujecie, pracują. Легенько відмінюється, якщо знаєте, як відмінювати дієслова на ować. Kto może pracować? Pracować może człowiek, rolnik, nauczyciel, asystentka, silnik, maszyna jakaś, silnik це двигун, якась машина. Wszystko to pracuje. Możemy pracować w jakiejś fabryce, ми кажемо на фабриці, польською w fabryce, w zespole, w biurze. W biurze це в офісі, в zespole це в якомусь колективі, так? Możemy pracować na bazarze lub na stadionie, na bazarі, na stadionie. Możemy pracować jako nauczyciel, чи jako tokarz, як вчитель, чи як токар. Будь ласка, не pracować ким? Ми не кажемо польською pracować nauczycielem. Так не можна. Для нас це органічно, для поляків ні. Працювати вчителем. Ми кажемо pracować jako, jako kto, jako nauczyciel. Pracować możemy fizycznie, фізично, umysłowo, тобто мізками. Możemy pracować dorywczo, тобто на замовлення, так? Отримуємо якусь роботу і працюємо. Możemy pracować ciężko, важко працювати, możemy pracować wydajnie, тобто ефективно. Możemy pracować z poświęceniem, з посвятою, ото як я зараз. двадцять четверте дієслово – це дієслово prosić. Prosić – це просити, це друга дієвідміна з невеличким чергуванням. Ja proszę, ty prosisz, on prosi, prosimy, prosicie, proszą. Легеньке дієслово możemy prosić uprzejmie albo inaczej grzecznie, тобто ввічливо, lub natarczywie теж możemy prosić, тобто так наполегливо просити. двадцять п'яте дієслово і дієслово pytać. Pytać – це питати, належить до третьої дієвідміни, третя конюгація, легесенько відмінюється зразкове дієслово. Ja pytam, ty pytasz, on pyta, pytamy, pytacie, oni, one pytają. Пам'ятаємо, що польською ми кажемо pytać coś, питати щось, але теж pytać o coś, питати про щось. І так, і так окей. Часто почуєте pytać się, pytać się coś і pytać się o coś, питатися. Українською ми теж так використовуємо. Robić. двадцять шосте дієслово робити, і це у нас є друга конюгація, тобто друга дієвідміна. Ja robię, ty robisz, on robi, robimy, robicie, oni, one robią. Що можемо робити? Możemy robić jakiś obiad, робити обід, możemy robić herbatę lub jajecznicę, чай чи яєчню. Możemy robić coś dla kogoś, щось для когось робити.
Możemy robić coś na zamówienie, на замовлення щось робити. Możemy robić na drutach, це в'язати. Це такий цілий вираз, означає українською в'язати. Możemy robić jakieś zakupy, робити закупки, покупки, закупки, покупки. Możemy robić tak, a nie inaczej. Робити так, а не інакше. Rozumieć – це розуміти, і це є четверта дія відміна, чварта конюгація, одне з тих п'яти дієслів. Ми кажемо я rozumiem, ty rozumiesz, on rozumie, my rozumiemy, wy rozumiecie, oni, one rozumieją. Rozumieć coś, розуміти щось. Легеньке дієслово, застосування таке, як в українській. Учить się, те, що ми зараз з вами робимо, учить się – це вчитися. Пам'ятаємо, будь ласка, різницю, бо є ще слово учить. Учить – це вчити, вчити когось, без отого ще, це те, що роблю зараз я. А учить się – це те, що робите зараз ви, вчитеся. Оце ся відіграє велику різницю в значенні в даному випадку. Отож, учить się – це вчитися. Я учę się, ty uczysz się, on uczy się, uczymy się, uczycie się, uczą się. Możemy uczyć się wyłącznie czegoś, nie kogoś uczyć się, czegoś, вчитися чогось. Передостаннє двадцять дев'яте дієслово – це є дієслово umieć. Umieć – це вміти і чергове дієслово з четвертої дії відміни. Я umiem, ty umiesz, on umie, umiemy, umiecie, umieją. Що ми можемо вміти? Все, що українською. Можемо вміти pływać, плавати, читати, читати, naprawiać, щось ремонтувати. Можемо теж по-польську цікава фраза umieć coś na pamięć, вміти щось на пам'ять. Ми кажемо українською розповісти щось на пам'ять, а поляки кажуть розповісти вірш на пам'ять, пам'ятати вірш на пам'ять. Поляки кажуть вміти вірш на пам'ять. І останнє, тридцяте дієслово – це дієслово wiedzieć. Wiedzieć – це знати. Пам'ятаємо, що в польській мові є ще одне дієслово знать, але теж є знати. Між ними є різниця використання, не можна одне другим заміняти. Wiedzieć – знати, і це четверта дієвідміна, чергове дієслово з четвертої дієвідміни. Вона дуже популярна, бо там всього п'ять слів, але вони реально популярні. І це є виняток, його треба завчити на пам'ять. Я wiem, ty wiesz, on wie, wiemy, wiecie, wiedzą. Будь ласка, запам'ятовуємо, бо дуже часто мої студенти теж не хочуть запам'ятовувати це дієслово, ліньки. І потім з'являється я wiedzę, ти wiedziesz і так далі. Для нас воно звучить якось органічно, але це неправильно. Можемо wiedzieć coś o czymś, знати щось про когось. І часто почуєте від поляків skąd wiesz, звідки знаєш. Дякую вам дуже за перегляд цього відео, за те, що додивилися до кінця. Сподіваюся, було для вас корисним. Якщо хочете так структуровано розмістити це все в себе в голові, що стосується дієслів не тільки теперішнього часу, а й минулого, майбутнього, умовного способу наказового і так далі, то приходьте до мене на курси. Ми там все розставляємо чітко по поличках і з практикою, так, щоб вам не треба було думати, о Боже, яка це дієвідміна, а як це перекласти українською, а так, щоб ви вміли це все зразу застосувати на практиці і нормально в розмові, не боятися говорити і правильно відмінювати дієслова. Дякую вам дуже, до зустрічі в наступних відео.